Вітаю, це канал Рукодільні історії. Мене звати Марія, але відео буде сьогодні не дуже рукодільним. Поки що я не дуже рукоділлю, тому що, ну, з різних причин. От, а в мене з'явилася нова така цікава хвороба, хороша хвороба, <laughs> не переживайте. Називається «Хочу все саджати». Хочу все саджати, щоб все росло, квітувало, буяло. От, поки ще конкретно немає де садити. <clears throat> З того, що є, це лише мої горщики на підвіконні у місті. От, але сьогодні гуляла з Дакотою, назбирала отаких якихось, з якихось рослинок, попозривала, тут насінинки є. От, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть, бо я тут немає. Або я не пам'ятаю, <laughs> я бачила влітку, як воно там росло, квітло, але я не пам'ятаю, що це саме було. Якщо хтось в курсі, ну, серед вас же багато там садівниць, будь ласка, напишіть. О, ось тут є такі якісь бубочки, якісь ось насінинки. Оце я хочу їх позривати і потім навесні посадити. Я навіть не знаю, як воно виглядає там всередині ці насінинки. Ну, ось кругленькі такі залишилися. От. Про що хочу розказати? Розказати хочу про те, що захопилася я цією темою садівництва. От, мені все то цікаво, зараз вивчаю різні сайти, на яких можна замовляти. Читаю характеристику рослин, які умови для них потрібні, для їх комфортного зростання. От. Ну, якщо серед вас є садівниці, будь ласка, напишіть мені, <laughs> мені буде цікаво. Так, ну ось це такі. В цьому році побачила, там гуляла з Дакотою і побачила рожевий деревій. Рожевий, уявляєте, він настільки красивого кольору, він навіть якийсь такий рожево-фіолетовий, ну такий блідий рожево-фіолетовий колір був. Я спочатку подумала, що то Думаю, ну може чимось підлили його, що він
такого рожевого кольору. А виявилося, що деревій може бути різного кольору. Не тільки білий, такий, до якого ми звикли, а і рожевий, і жовтогарячого кольору, і такого кольору, як фуксія навіть, і вишневого, ну тобто таке розмаїття кольорів я навіть не очікувала. А цей, який я побачила, ну це фото я взяла з інтернету, от, але ось такий самий я бачила, він сам собі ріс серед інших трав, тобто такий дикорослий. І наступної весни, якщо я, ну це вже влітку, мабуть, коли він на початку літа почне квітнути, я хочу його знайти і перенести у садочок посадити.
І ще я назбирала сьогодні ось таке насіння. Це така мальва. Я напишу вам, як вона називається. Вона росте деревцем, дуже красива. Насіннячко в неї ось так тут зберігається. Бачите, яке цікаве. Давайте подивимося ближче. У нас воно спеціально з такими волоханчиками для того, щоб краще летіти за вітром, я думаю. Ось ці такі війки, нібито війки на очку, да? От. Вони для того, щоб вітер їх підхоплював і щоб вони летіли. Вони дуже-дуже легесенькі. Ось такі чудові насінинки. Я вам зараз поставлю фото цієї цікавої рослини. Теж хочу десь посадити. Звичайно, що з насіння воно буде дуже довго проростати, але знаю, що результат того вартий. Мені дуже подобається. І хочу показати вам насіння, яке я купила. Я розумію, що це <laughs> зовсім не рукодільна тема і, можливо, комусь взагалі воно не цікаво і далеке від нього. От, але все ж таки я покажу, трішечки-трішечки розкажу. От, зразу прошу вибачення за мій недосконалий манікюр. Звичайно, що в кадрі хочеться виглядати навіть, щоб руки гарно виглядали, але поки що є, так є. От, ну, але далі просто про насіння розкажу вам. Купувала я його в Епіцентрі.
На Почайні дуже великий вибір. Зараз жалкую, що я не зняла відео. Ну, в мене, в принципі, не було такої, скажімо, потреби знімати відео, тому що відео переважно про рукоділля. От, але жалкую. Ну, я так думаю, що в тих місцях, де я буду бувати, буду все-таки знімати якісь коротенькі відео для вас. Можливо, це теж буде цікаво. От, отже, зараз у всіх епіцентрах, я думаю, продається насіння. От, і там, де я була на Почайні, ну, що вам сказати, ну, його дуже багато, дійсно. Різні виробники. І тих помідорів, ну, я не знаю, самих помідорів більше сотні. Більше сотні сортів, і так само всього іншого. Огірків, а квітів то взагалі райська насолода для <clears throat> очей квітникарів. Ось, подивіться, ось придбала такі огірки Цезар F1, оброблені 50 насінин. Коштують вони 19 гривень, якщо я не помиляюся. Ну, щось до 20, я не купувала дорогі. От, ну, будемо пробувати. До 28-го року термін придатності, ну, бачите, да, з 22 по 28, 6 років. Ось кому цікава інформація. Гібрид середньостиглий, високоврожайний, з відмінними смаковими властивостями, без гіркоти, швидко вступає в пору інтенсивного плодоношення, використовують для безпосереднього забезпечення ринку, соління та консервування. Плоди циліндричні, завдовжки 8-12 см, зеленого забарвлення зі світлими смугами, без тенденцій до пожовтіння, поверхня грубо горбкувата. Гібрид має малу ймовірність до ураження несправжньою борошнистою росою та не потребує інтенсивної хімічної обробки. Ну, оце тільки за цих якостей я і вибрала саме цей огірок. Ну, якщо мені дадуть добро на посадку, то, звичайно, що це буде не один Цезар, там буде багато всього. Так, а ще покажу вам свої бажаннячка. Придбала ось такі чорнобривці низькорослі болеро.
Виробник Яскрава, яскрава клумба. На сайт зайшла і, ну, не то, що розчарувалася, а так трошки, ну, трішечки зовсім засмутилася, тому що у виробника це насіння коштує майже в 2 рази дешевше. Тобто це я купувала по 13 гривень, у них все насіння Яскрава поставила по 13 гривень в Епіцентрі. От, скільки тут у нас, зараз скажу. Так, зараз так погано бачу. Ага, 0,5 грамів. Ось. Півграма. Да, і на сайті в них такі коштують, я не пам'ятаю, скільки, чи 6 гривень, ну щось таке. От, можна зайти на сайт, якщо ви багато закупаєте насіння різного, то там, звичайно, вигідніше купувати, ніж в магазині. Ну, враховуйте ще доставку, да. Ось. А дуже люблю чорнобривці. Заходила на YouTube канал «Зелена планета» Наталі Зубицької. Вона цікаво там розповідає про будь-які рослини. Я прослухала про ось чорнобривці. От, згадала свою однокласницю Оксанку, вона дуже активно використовує ці квіточки в чаї для своїх домашніх, для родини, для сім'ї. Вирощує їх просто на підвіконні, теж живе в Києві. От, ще згадала, що колись я садила, сіяла чорнобривці поміж помідорами, а для того, щоб вберегти помідори від шкідників. Це і красиво, і корисно. Так, ну, і <laughs> ще секундочку. І ще розкажу, що моя бабуся покійна, вона клала ці чорнобривчики, коли закривала помідори. От вона клала, я не пам'ятаю, чи 3 чорнобривці такі маленькі на 3-літрову банку. Здається, по 3 штуки, так. І це надавало такого дуже якогось пікантного присмаку, такого цікавого і дуже-дуже приємного. Взагалі, виявляється, що чорнобривці використовують в їжу. Ну, для мене це була дивина, там, як використовують в якості приправ. Так.
Знайшла чабер. Як я його люблю, як я люблю чай з чаберу. Чебрецевий чай – це моя любов. Була якось, гуляла з Дакотою на пагорбах у нас. І випадково побачила ось такі, вони такими кубками ростуть, невеличкими такими острівцями. Спочатку перший раз, коли я проходила, я вловила ось цей запах, але я не могла зрозуміти, звідки він іде. Потім, коли вже я зрозуміла, що це пахнуть такі маленькі квіточки, вони низькорослі. Ось так вони і ростуть, такими, не знаю, як сказати, шапочками, мабуть. От, і мають дуже приємний запах. В чаї використовується одна гілочка на, скільки там, на 0,5, на 1 літр окропу. Ну, я ще додаю ще й інші трави, але от чебрець – це моя любов. Кому подобається, ставте лайк. Так, ну давайте так покажу. Однорічна декоративна рослина до 45 см заввишки, квіти неправильної форми, дрібні. Так, ну, не буду я читати все, ось дивіться. Використовують у харчовій промисловості. Ось такі красунчики. Так. І ще теж такі спогади з дитинства. Коли я приїздила до бабусі в село на канікули, в неї в садочку росли гвоздички турецькі. Вони були такі різнобарвні, такі чудові, різнокольорові. Вони таку яскраву картину складали в садочку, тому що були різного-різного кольору. І ці шапочки мені дуже до вподоби. Я придбала виробник Сідера, придбала ось таку гвоздика турецька, супер дуплекс, суміш. Ну, тобто тут, що попадеться, не знаю, можливо, попадуться такі, які тут на фотографії. І ось ще один такий варіант, теж гвоздика китайська, махрова суміш. Бачите, такі повні гвоздички. Давайте, якщо так їх порівняти, оце махрова, а ну тут, в принципі, написано. Ну, ось, кому цікаво, можете прочитати. Я ось так наближу. Можете зупинити і прочитати, якщо вам цікаво. Висівають в березні місяці на розсаду, я так розумію. От.
Ось така краса. Так, і теж запала я на ютуберські канали про садівництво. Подивилася, як у дівчат росте лаванда. А бачила, як лаванда росте в Межигір'ї. Оці такі кулі, блакитні, бузкового кольору. Ой, як вони пахнуть, і все. І я пропала, і я загорілася. Ну, я ж кажу, це така хвороба, це як із рукоділлям. Як почав вишивати, то ти вже вишиваєш, шиєш, в'яжеш, щось там, робиш ляльок, там все якісь чудернацькі якісь роботи придумаєш. А це друга хвороба, це називається «хочу все садити». Не то хочу все знати, а це хочу все садити. Хочу, щоб все росло, щоб все буяло, квітло і приносило радість. Ось. І знайшла ось таку лаванду вузьколисту і лаванду широколисту. Ніколи їх не садила, не знаю, що це з цього буде, але дуже хочу спробувати і ой, щоб в мене була така краса. Ну, на цьому, мабуть, якщо комусь цікаво, зупиняйте, читайте. По вартості, кого цікавить, я купувала десь по 14 гривень, здається, чи по 15, щось таке. Ну, більше 20 гривень із цих пакетиків нічого в мене немає. <clears throat> Найдорожче це були огірочки ось ці. От, на цьому буду завершувати своє таке відео експромт не по темі. Дякую вам за перегляд, дякую, що заходите на мій канал. Пишіть, будемо спілкуватися. Кому сподобалося, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Я буду бачити, що мої відео потрібні, тому що я їх знімаю, переглядів мало, коментарів вкрай мало, вподобайок мало. Я вже не знаю, можливо, я щось роблю не те, чи щось роблю нецікаво. Ну, одним словом, напишіть якийсь відгук, будь ласка. Я буду хоча б знати. Все, на цьому все. Тема садівництва на сьогодні вичерпана. А ще раз дякую вам за перегляди. І на все добре. До нових відео. Покажу, що вам завела такий собі блокнот. Зараз буду показувати, що в мене тут в ньому є.
Таку зробила сторінку ось розсадники. Ну, тут можна писати розсадники і продавці, тут сайти, телефони. Я ще їх не вивчала. Мені цікаво послухати дівчат-садівниць, якщо серед вас є садівниці, квітникарки, які займаються квітами, або, наприклад, хто купував ось на цих сайтах, напишіть, будь ласка, свої відгуки. Мені буде цікаво знати, в кого варто купувати, в кого ні. Звичайно, що це не всі розсадники, не всі продавці. Їх зараз дуже багато, треба все дізнаватися. Для мене важлива думка самих покупців. Я заходжу на YouTube, дивлюся, вибачте за манікюр, дивлюся на відгуки дівчат, які вже купили, які саджають у себе в садочках. От, цікава їхня думка. І ось моя сторіночка така, тут я пишу, пишу, пишу. Це ось у дівчата на Фейсбуці. От, тут у мене буде <clears throat> сторінка, де можна почерпнути інформацію про рослини. Теж дуже багато інформації, треба все. Перед тим, як щось зробити, треба питання вивчити. От. Далі <laughs> це в мене мої бажання наполеонівські. Наполеонівські бажання. Дивіться, що я хочу. Декоративні кущі, похироплідник. Ну, от подобається він мені просто дуже сильно. Тут записала собі пару сортів, які мені дуже-дуже подобаються. От. І скумпія, і спірея японська, і гібіскус сирійський, айва японська, хеномелес. Тут ось сорти. Микола Ліхтар, чому саме ці? Тому що вони дуже гарно зимують в нашому кліматі. І декоративний мигдаль, барбарис Тунберга. Тут взагалі цей барбарис Тунберга, він мене настільки поглинув, що я в нього закохалася. В нас поки що така безответна любов, <laughs> тому що я його вже люблю, не маючи. У мене немає жодного сорту, нема де садити. Це все мрія, але, можливо, в майбутньому буде. Вейгела, деревовидні півонії, рододендрони. Рододендрони, до речі, вже знайшла, де хочу купити. І для себе зробила висновок, що я їх придбаю і поставлю, поки що на балконі вони в мене будуть рости. Вони в горщиках приїжджають. Ось. І потім я вам покажу. А навесні, якщо в мене буде де їх висадити і доглядати за ними, то я тоді їх висаджу в землю.
Ой, знаєте, найголовніше, щоб були тихі дні і спокій. У нас сьогодні були обстріли в Києві, знову жахливі. Так, ну повернемося до квітів. Війна війною, а краса має бути. Троянди. Теж собі тут записала. Глорія Дей, Королева Елізабет. Це ці два сорти, які я теж дуже-дуже сильно хочу. Форзиція, жасмин, ялівець, трав'янисті, верес, гіацинти, гейхера, гвоздика турецька. О, гвоздика турецька в мене вже є, я крапочку поставлю. Гіпсофіла, гортензія, деревій, ну, кольоровий, іберіс, іриси, мускарі. Ну, я не буду, мабуть, усе перечисляти, можливо, воно вам не цікаво. Дивіться, почитайте. Місячники, місячниця. Я теж знаю, де взяти, я попрошу свою тітоньку, вона мені, я думаю, поділиться зі мною. Так, далі тут у мене ось теж тут виписую собі. Не знаю, чи це все в мене буде, але мені все цікаво. І тут, дивіться, я ось так зробила. Написала декоративні кущі, скумпія. Написала сорт, написала основні характеристики. Нейтральний pH, сонячна або напівтінь, місце має бути висадки сонячне або напівтінь, відстань між кущами, це собі так намалювала, між кущами 1,2 метри, висота така-то, ширина куща така-то, щоб знати, як на плані потім позначити розміри куща. Треба ж все спланувати спочатку, а тоді висаджувати, а не так. Приткнув і хай росте. І морозостійкість, до скількох градусів витримує наш мороз. Ну і далі така характеристика ось листя, яке в нього, квітка якого розміру, ось, коли цвіте, ну таке. Це для себе так зробила. Мені так зручно. Тут у мене має бути написано ще багато чого. От, тут у мене троянда, я не знаю, чи воно мені пригодиться, ну, буде такий собі довідничок. Троянди спрей. Побачила ось ці сорти. Ось зараз в мене телефон розрядиться. І ще одна сторіночка. Побачила плодові дерева. Зараз, якщо встигну, <laughs> до виключення телефону швидесенько розкажу. Яблуня сирена. Ой, це такі чудові яблука смачні. Вони червоні і зовні, і всередині. В них м'якоть червона. І вони дуже соковиті і дуже солодкі. Я мала задоволення з'їсти таке яблучко мені принесли на гостинець. Ну, дуже воно смачне. Я просто зразу закохалася в нього.
В нього. Ну і це мій теж фаворит Red Chief. Ось, покажу вам, зроблю фотографію, поставлю сюди. М'якоть у них солодка, з винним ароматом. Вони довго лежать, зберігаються. І перша яблунька, і друга — це зимові, на зиму. От, зимові сорти. Так, ну все, встигла щось розказати. Все, далі буду тут все записувати і мріяти. Якщо хоч не посажу, то помрію. Ну все. Про блокнот свій теж вам розказала, показала.